У Дніпрі на набережній Перемоги поновили світлофор, який за допомогою смайла контролює безпеку на дорозі. Та наскільки йому це вдається, давайте дізнаватися. Відновлювати роботу незвичного триока місту довелося після того, як його попередника знищила російська ракета.
Роботи проводилися в два етапи. Перший етап – це встановлення пішохідного переходу, а другий етап – це встановлення табло скорості.
До того ж, в конструкцію вбудований радар перевищення швидкості. Якщо вона завелика, на водія осудливо починає глядіти розлючений смайлик. І це дійсно привчає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, кажуть в поліції.
Принцип роботи цих світлофорів досить простий. У них є датчик зчитування швидкості руху, і коли водій перевищує встановлену швидкість 50 км на годину у нас по місту, і перевищує він її ще на 20 км додатково, то світлофор загорається червоним, тобто водій змушений зупинитися. Якщо ж водій їде, дотримуючись правил дорожнього руху і встановленої швидкості руху по місту, то він має зелений коридор.
Такі світлофори зберігають чимало життів, каже керівник автошколи. Що досвідченіший водій, то зухваліший, тож власною необачністю може наробити біди.
Зазвичай перевищують швидкість в житті люди, котрі мають певний досвід водіння, а люди, котрі тільки навчаються водінню, вони їдуть з малою швидкістю. А люди їздять швидко, можливо, і вдвічі більше, ніж дозволена швидкість. Тому класно і чудово, що встановлюють такі світлофори.
У Дніпрі поки що встановлені два таких розумних світлофори. Самі ж водії кажуть, хотіли б, аби в місті було їх більше.